Крутіша перевага кам'яного килиму, на твій погляд?
Ну, на мій погляд, сама крута перевага, що він не брудниться. Це на першому місці. Насправді, мені ліньки його там мити, на порівнянні, наприклад, з терашною доскою, яку треба там кожну неділю мити кьорхером. Я кам'яний килим, може, рази три на рік кьорхером пройшовся, і то тому, що машину мив, було неважко. Я не знаю чому, але камінь, він, може, не має цієї електростатики чи що, він не притягує пилюку. І ти, коли його там трогаєш так руками, немає бруду, немає пилу. А ще дощ, завдяки тому, що він дренажує, постійно його вимиває. Тобто догляд, на мій погляд, найкращий. А ну, на другому місці, може, я би поставив те, що він безшовний, не буде всяких цих бур'янів, грязюки, як на плитці. Ну і красивий, звісно ж.